Заряджай. Лимон! Постріл!
Три-п'ять мін, тоді вже точно ціль. Ну, треба прострілку трішечки, тарілка сідає і... Так загалом на третій, на п'ятій міні ми вже точно попадаємо в бліндаж, в ціль, в окоп.
Зараз наводимося.
Буває без перестанку. Буває, підписуємо міну. Я з Волині написав за Волинь і полетіла, привіт. Подарок від Волині оркам. Трішечки відрізняється, наприклад, є ще наші радянські старенькі, вони довго споряджаються. Американський дуже швидше. Так же само міномет новий, він би налаштувався швидше. Цей ми трішечки довше налаштовуємо. Але загалом в ціль попадаємо, попадаємо, значить все добре. З Б П Л А набагато краще, воно набагато ефективніше. Бо раніше на Харківщині ми воювали без, то було, ну, ми не знали, попали, не попали. Ми бачимо пряму трансляцію з дрона і ефективність набагато вища. Нічого насправді важкого немає. Прильоти бувають, ну спокій, головне теж, щоб був спокій, щоб не трусились руки, щоб міна попала в ствол, а не поза ним.
Лимон! Постріл! Постріл!